Доброго дня, шановні колеги! Хочу представити вашій увазі свою презентацію на тему «Конфокальна мікроскопія в діагностиці захворювання рогівки». Діагностичні можливості даного апарату досить таки широкі. Ми маємо можливість пошарово візуалізувати рогівку на клітинному рівні. Це своєрідна оптична біопсія in vivo. Вона використовує конфокальну скануючу лазерну мікроскопію для отримання зображень з високою роздільною здатністю рогівки із зовнішніх очних структур, таких як кон'юнктива або лімб. Також дозволяє отримати унікальне зображення клітини рогівки, ідентифікувати субпопуляції кератоцитів, візуалізувати деталі суббазального нервового сплетення рогівки. Маємо також напівавтоматичний підрахунок ендотеліальних клітин для отримання інформації та морфологію даного шару. Конфокальна мікроскопія – це негайна діагностика і прийняття рішення про лікування. Ми маємо можливість диференціювати широкий спектр захворювань. Це ідентифікація інфекцій, наприклад, грибкова, акантамебна інфекція, це нейропатії, дистрофії, починаючи від епітеліальної, закінчуючи ендотеліальними дистрофіями, опіки різної глибини ураження, кератити різної етіології, також прослідковувати пацієнтів з кератоконусами до та після проведення крослінкінгу. Чому ж на звичайному мікроскопі ми не можемо оцінити якісне зображення? А все тому, що будь-яка оптика мікроскопа має тенденцію до утворення аберації, тобто світорозсіювань. І в певній площині вони можуть зливатись, тому ми не маємо чіткого зображення. Який ж принцип конфокальної мікроскопії? Це перш за все чітко сфокусоване освітлення у певній зоні. А також він працює за принципом пінхол зображення, тобто ми відсікаємо певну ділянку аутофлюоресценції, які виникають внаслідок того, коли сканує лазер на певній зоні. Він був досліджений американським вченим Марвіном Мінським у 1955 році, запатентовано у 1957 році. До речі, це була його магістерська робота і принцип конфокальної мікроскопії, який був створений саме ним, він використовується по сьогодення. Цікавим фактом є те, що мозок видатного вченого заморозять, щоб у майбутньому була можливість його воскресити. Контракт він уклав ще за життя. Що ми можемо бачити при проведенні конфокальної мікроскопії? Ми бачимо пошарову будову епітелію, суббазальне нервове сплетення, передні кератоцити, задні кератоцити строми та ендотеліальний шар. Якщо говорити про епітелій, це клітини поверхневого шару. Вони мають яскраве рефлектування, чітке розмежування, вони є полігональної форми та щільність їх у нормі підвищена. Криловильні епітеліоцити теж мають полігональну форму і мають чітке розмежування. Базальні клітини мають темну цитоплазму, їх вже більша кількість, вони вже гомогенної форми.
Наступне – це суббазальне нервове сплетення. Це гіперрефлективні волокна довжиною від 4 до 8 мікрометрів. Вони з'єднані між собою анастомозами, утворюють біфуркації. При оцінці ми дивимося на архітектоніку, щільність, товщину, звивистість та наявність патологічних розгалужень їх волокон. Наступне – це строма. Вона ділиться на поверхневу, середню та задню строму. При оцінці стромальних кератоцитів ми бачимо, що у поверхневій стромі вони є округлої форми, їх більша щільність та вони мають середнє рефлектування. У більш задніх частинах строми у нас кератоцити мають більш овальнішу форму та їх уже менша щільність. Наступне – це ендотелій. Клітини ендотелію мають гексагональну форму. Вони при скануванні виглядають як бджолина сота, так називають. Ми маємо свій алгоритм підрахунку ендотеліальних клітин. І, до речі, пацієнти, які приходять на сканування ендотеліальної мікроскопії і немає можливості просканувати клітини, ми звертаємося до конфокальної мікроскопії і маємо можливість повністю підрахувати напівавтоматично. Тепер хотілося б розібрати, що ми бачимо на конфокальній мікроскопії у пацієнтів з різними патологіями. І перш за все, це у нас синдром сухого ока. Епітелій при синдромі сухого ока буде незмінений, і ми звертаємо увагу на субепітеліальні нервові волокна. Тут ми бачимо, в залежності від того, який це ступінь синдрому сухого ока, дендритні клітини Лангерганса. Це запальні клітини, які можуть розташовуватись як в центральній частині рогівці, в залежності від стадії захворювання, так може бути і повністю по всій поверхні рогівки. Нервові волокна тут нормальні, лише єдине, що вони можуть бути трошечки стоншені. І так як це запальний процес, є доцільність використання кортикостероїдів. Наступне – це нейротрофічний кератит. Тут ми теж оцінюємо суббазальне нервове сплетення. Бачимо, що нервові волокна у нас є стоншені, їх щільність менша і дещо вони є звивисті. А також така ж картина може бути притаманна і діабетичній нейропатії. Це як прояв системної нейропатії. Нейротрофічний кератит, особливо після перенесеного герпетичного кератиту, на конфокальній мікроскопії ми бачимо епітелій, він, звичайно, рихлий, але він присутній. Є значна кількість дендритних клітин, що говорить про те, що у пацієнта був запальний процес, нервові волокна є стоншені, і тут доцільно теж використання кортикостероїдів. Цікавим випадком є очний нейропатичний біль. Тут буде чітка клінічна картина у пацієнта, його буде турбувати часто очний біль, каплі допомагати йому не будуть, і вони будуть такі так би мовити, виснажені ці пацієнти. При проведенні конфокальної мікроскопії ми можемо мати таку випадкову знахідку. Це у нас мікроаневризми, мікроневриноми та невриноми. Тут ми оцінюємо також звивистість, щільність та кількість нервових волокон. У даному випадку їх буде зменшена кількість і вони будуть значно звивисті. Також оцінюємо локалізацію та кількість неврином. Вони мають у класиці таку зірчасту структуру. Це закінчення звивисті нервових волокон у місцях їх пошкоджень. Наступне – це швидка миттєва діагностика при інфекційних захворювань, при кератомікозах, наприклад. Зупинятися не буду, в нас буде представлений ще клінічний випадок. Герпетичний кератит. Тут ми теж оцінюємо вже глибокі шари епітелію, і в даному випадку ми бачимо у пацієнта, по-перше, це виражена клінічна та біомікроскопічна картина. При проведенні конфокальної мікроскопії ми бачимо набряклі та некротизовані епітеліальні клітини, і це говорить про те, що є активний простий герпетичний кератит. Також в суббазальному нервовому сплетенні ми бачимо запальні клітини Лангерганса, вони мають некласичну форму і їх велика кількість. Досить таки важко, але діагностуємо також акантамебний кератит. Тут ми обов'язково звертаємо увагу на анамнез пацієнта. В групі ризику у нас пацієнти, які носять контактні лінзи та мають частий контакт з водою. А у такому випадку при проведенні конфокальної мікроскопії ми збільшуємо зображення в декілька разів для того, щоб чітко роздивитися ці включення, які знаходяться у нас на епітелії. Це є цисти, вони мають подвоєну стінку, вона гіперрефлективна, овальної форми від 15 до 30 мікрометрів. Слід, до речі, диференціювати з лейкоцитами. Цисти мають високорефлективне ядро, воно оточене низькорефлективним кільцем. Не часто, але у пацієнтів при проведенні конфокальної мікроскопії можна бачити цисти у вигляді ланцюжка. Трофозоїди 25-40 мікрометрів мають вже дуже яскраве рефлектувальне і овальну форму. Наступне – це дистрофії. І такою мікрокістозна є епітеліальна дистрофія Когана. Тут чітка теж виражена клінічна картина, у пацієнта різкі болі. При біомікроскопії ми бачимо помутніння рогівки картоподібної форми, і конфокальна мікроскопія нам показує на епітелії, зліва на слайді можете побачити, це є кісти. Вони можуть мати різну форму, розмір і бути як в малій кількості, так і в більшій кількості. В суббазальному нервовому сплетенні ми бачимо залишки від кіст. Нервові волокна мають теж некласичну зміну своєї структури, архітектоніка змінена.
Ознаками епітеліальної дистрофії на початкових етапах можуть бути кісти, кістовидне включення, як зліва на слайді представлено, а також це можуть бути більш складні випадки, складки боуменової мембрани. До речі, в нормі на конфокальній мікроскопії боуменова мембрана не візуалізується. Це fingerprint. І на епітеліальній карті ми бачимо неоднорідний епітелій у таких пацієнтів. Дистрофія Фукса. У даному випадку це той випадок, коли у пацієнтів мікроскопічно ми таких особливостей ніяких не бачимо. Тому з цим пацієнтам ми проводимо ендотеліальну мікроскопію. На жаль, клітини не відраховуються, тому ми звертаємося за допомогою до конфокальної мікроскопії. І в залежності від того, яка це стадія дистрофії, теж ми можемо побачити у даному випадку поверхневі шари, строма не змінені, а на ендотелії у нас корнеа гутати. Це класичні гути, які є підтвердженням дистрофії Фукса. Якщо це легкі стадії дистрофії, то гути будуть розташовані поодиноко між нормальними ендотеліальними клітинами. Якщо ж це вже більш важкі випадки, то гути розташовуються починаючи від оптичної частини, закінчуючи периферією і навіть до лімба. Також ми простежуємо пацієнтів з кератоконусом. Звичайно, ми можемо відсканувати цих пацієнтів за допомогою кератотопографії, але саме завдяки конфокальній мікроскопії ми можемо їх відслідкувати до проведення крослінкінгу та після. І в даному випадку ви бачите мікроскопічну картину шарів рогівки після проведення крослінкінгу. У стромі ви бачите збільшення інтенсивності колагенових волокон. Також ми можемо чітко відслідкувати, на якій лінії у нас знаходиться і в якому шарі демаркаційна лінія у даних пацієнтів. І наостанок хотілося б додати, що таблетовані препарати, які ми використовуємо при патологіях сітківки, ми також можемо використовувати і при рогівкових патологіях, тому що нам теж важливо мати антиоксиданти, в складі яких, наприклад, це астаксантин, омега-3, вітамін С, Е, коензим Q10, куркумін. Наприклад, омега-3 має профілактичне призначення перед і після операційних періодах. Вона знижує осмолярність сльози і підвищує стабільність слізної плівки при синдромі сухого ока. Астаксантин має антиоксидантну та протизапальну активність, забезпечує додатковий захист від ушкоджень, викликаний вільними радикалами. Отже, на сьогоднішній день конфокальна мікроскопія – це потужний метод діагностики різних патологічних станів рогівки. В певних ситуаціях вона відіграє надважливу роль у постановці діагнозу і прийнятті рішення по тактиці лікування. І це гарний інструмент дійсно для оцінки ефективності лікування запальних, нейротрофічних, інфекційних процесів та дистрофічних змін. Тому звертайтеся, будемо раді допомогти у постановці діагнозу. Дякую.